Добрий день. Цього тижня представник Міністерства закордонних справ Тайваню Сяо Кван Вей на прес-конференції розказав про дипломатичний антитайванський скандал, влаштований послом Китаю ще у лютому цього року. Що ж це було? Цей скандал стався двадцять шостого лютого, коли посол Японії в Данії Хідекі Ояма організував в резиденції японського посла в Данії офіційний прийом, присвячений дню народження японського імператора. І за традицією на цей прийом запрошені глави дипломатичних представництв різних країн, які акредитовані в Данії. І ось під час цього прийому посол Китаю Ван Сюефен почав вимагати, щоб представник Тайваню Робін Чен і його дружина були вигнані з цього прийому. Само собою, японська сторона відмовилася це робити. Врешті-решт, це їх прийом, і вони вправі запрошувати на свій прийом тих, кого вважають за потрібне. І тому китайський посол обурено залишив приміщення, голосно висловлюючи своє невдоволення і тикаючи пальцем в Робіна Чена. Представник Тайваню після цього засудив цей акт, як сказано, як мерзенну спробу придушити взаємодію між Тайванем та іншими країнами. На все добре.